Доброго дня! Мене звати Лілія. Я би хотіла прочитати вам сьогодні вірш Юлії Михедок, який нікого не залише байдужим. Неслась машина з раненим бійцем, а на сидінні смерть стара сиділа. Сміхалася юхидно так тихцем і щось незрозуміле бурмотіла. Водій кермо тримав, давив на газ, колеса не торкалися дороги. Тримайся, хлопче, чуєш, це наказ. По рації я викликав підмогу. Ти її бачив, ту стару, в лахміттях? Я бачив. Чай із неї пив у бліндажі. Там на нулі, у цих страшних жахіттях. Про всю красу життя їй розповів. Стара зайорзалась незручно на сидінні і зазирнула в очі до бійця. Я бачу, пульс у тебе нестабільний, і не надійся ти на вправність водія. Не довезе, хоч як би не старався, з тобою ми підпишемо контракт, як ти, які б у тебе не були бажання, та вже пора закінчувати спектакль. І засміялась смерть несамовито. Водій ще сильніше надавив педаль, шептав хлопчину. Синку, мусиш жити. Стара на плечі кинула вуаль. По рації кричав водій щосили. Втрачаєм, хлопці, де ви є? Гарячі сльози по щокам його котились, поклав долоню на поранене плече. Тримайся, хлопче, буде усе добре. Я довезу, ти житимеш, повір. Врятують твоє серденько хоробре. Медичні побратими бойові. Водій відчув холодний погляд смерті, здавила в грудях, стиснула в плечах. Виходиш тут, на цьому перехресті, упевнено до неї прокричав. Тобі немає місця поруч з нами. Тобі дитину в руки не віддам. Не треба гратися моїми почуттями. Тобі його життя не по зубам. Стара вдивлялася у рвані рани і шепотіла. Мій, вже мій. Та вмить злетіли всі її кайдани, вступили медики з костлявою у бій, наклали турникет, укол зробили і крапельницю вміло увели. Янголи добре знали своє діло, від смерті побратима зберегли.
На перехресті смерть, звичайно, вийшла, колюча, зла, зірвався її спектакль. Хоча стара ще та була актриса, та цього разу в ролі не вжилась. Продовжує бродити між окопів і часто заглядає в бліндажі. У неї свій несамовитий шопінг там, на пекельнім нульовому рубежі. Я хочу висловити слова подяки усім тим, хто боронить нашу країну. Я хочу висловити слова подяки бойовим медикам, які, ризикуючи власним життям, рятують наших бійців. Низький вам уклін, скорішої перемоги, мирногонеба. Бережітьсебе.